І так, дорогі друзі, вийшло наше нове оновлення, тільки вона стала краще. Це вірно, оновлення 1.8.20. В цьому оновленні додано що? Додані фари машини. Нарешті ми це чекали. Безпечний режим. Дорожні знаки ПДР. Літати по карті це тільки дозвіл хоста. Виправлення багів та вернули кнопку біга. А ми це розберемо все в новесенькому оновленні. З вами YT:Олексійssb2, і ми погнали розбирати оновлення. Коротше, в цьому оновленні нарешті додали світло, як ви бачите. Бачу, що розробники дуже багато працювали над схемою фарів. Переходимо до дорожніх знаків. От новесенькі дорожні знаки, які були додані в цьому оновленні. І я думаю, що це було дуже краще, і ще було б дорожні знаки ще додати би в предыдущие обновлення. А ми перейдемо далі. Добавили кнопку Save Mode, тобто це літати тільки можна хостам. А далі ми переходимо к новому паку. Додані нові от такі забори. І, на жаль, це оновлення на поки що все. Дякую всім за перегляд, всім гарного вечора та дня.